Лялька Disney, аніматор, Фея Дінь Дінь з мультфільму Пітер Пен. В комплекті лялька і плаття. Зараз ближче вам все розкажу і покажу. Стан в загальному дуже хороший. Отут, як приглянутися, такі маленькі є незначні потертості. І на ручці одній тут є такі малесенькі сліди, царапинки. А так більше нічого такого немає, все добре. Волоссячко їй помила, розчесала і зав'язала в хвостик. Тут, можливо, трошечки як розпушене, або як було з лаком, тому такий стан. Чолочка теж, як йде розпушена, така жорсткіша, теж розчесала її, помила, тому така після лаку вона така, бачите, так в загальному стан гарненький, трусики не потерті. Бачите, тут Disney вказано. І на ножці, тут, хто розуміється, дивиться, яка дата, рік, якісь циферки останні, чи тут дивляться, якось 18-й, напевно, що я не знаю, як це потрібно перевіряти. Той, хто збирає, той знає. Ножки рухаються, ручки рухаються, голова крутиться, опускається, піднімається, на личку гарненько. Так. І платтячко. Зараз. Платтячко в хорошому стані, тільки одна лямочка, зараз десь я її знайду. Отут трошечки надривається, пересихають, тому що йдуть силіконові. І крила. Тут трошечки така міні, так надірвано. І отут по шву. А так в загальному ще є такі згинчики легенькі, але в загальному стан хороший, не переломано, не зігнуто. Так, і одягається. Так, одягнули, натиснули на паузу, бо тому що довго платтячко вдівається, тому що бретелечки делікатні, і щоб я не переживала, то зупинили відео. Так, одягнули платтячко, бачите, яка вона гарненька. Крила ззаду. Для гри супер. Для тих, хто колекціонує, то ви вже дивіться оці нюансики, чи вам підходить все. Ніби все показала, розказала. В загальному стан гарний.